Всім привіт! Сьогодні приготуємо запечений рулет з лаваша. Виходить він дуже класний, по смаку можна приготувати його навіть на святковий стіл, виходить недорого. Для цього нам потрібно взяти 300 грамів фаршу, солю його, перчу і додаю білок з одного яйця. Можете додати ще свої спеції улюблені, які вам найбільше подобаються. Додаю також зелень, це у мене зелений часник, цибуля, і це все перемішую. Додаю ще столову ложку майонезу, перемішала і відкладаємо поки. Також я брала плавлений сирок, розрізала його на 6 частин і взяла копчене м'ясо. Начинку можна використовувати абсолютно любу, думаю, буде ще дуже класно зі смаженими грибами. Беру лаваш і розподіляю наш фарш по ньому. Все роздрібняла і викладаю нашу начинку. Сир, м'ясо розклала і починаю формувати сам рулет. Складую його, і так як сам лаваш був дуже довгий, я його розрізала навпіл, бо такої великої форми в мене не було. Розрізаємо і вкладаємо в саму форму. Форму я нічим не змащувала, і збиваю білок і змащую ним наш лаваш. Ставлю вже попередньо розігріту духовку на 15 хвилин 170 градусів. Дивіться, який класний розріз. Я думаю, це дуже класна страва на святковий стіл навіть. Обов'язково спробуйте приготувати.